Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про планування вагітності. Немає таких методів, які дозволяють вам із 100% ймовірністю народити здорової дитини. Але є методи та дії, завдяки яким ми з максимально можливою ймовірністю зробимо так, що у нас все буде добре. Пішли поговоримо! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Вітаю вас!
Планування вагітності.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, Андрій Махарський! Тема нашої сьогоднішньої програми — планування вагітності! Андрій Махарський, ви знаєте про планування вагітності? Я вже не знаю. Ну давайте подивимося, що по цьому поводу наші експерти. Давай.
Планування вагітності – це відповідальний етап, що включає медичне обстеження обох партнерів.
Планування вагітності — це Анджела розповідалася прийти планування вагітності, то йди до козла Півгора. Ти насправді, Андрій Махарський, ти підеш до козла Півгора. Я не хочу. Быстро! Напишу на прийом Камчирок, тато Алтаїр та його сином Лейктона. Ми вже говорили про планування вагітності, давайте подивимось.
Це от незабудка у сукнях Камчирок, а табуче камен життя в весільні моду мами був магазин весільних аксесуарів. Спеціалізація водобудинку та вечірок Софіна випадково весілля та народження дитини. Як ви розумієте, взаємопов'язані тут те кан не відстає. Вона щаслива мама, і от нас, Алтаїта двійнят Сугрейджі та Ніну Паста. Правда, чотири рази мами вона стала, можна сказати, чотири рази випадково і тепер запитала, а може треба було планувати. Це щастя зайду я до козла півкуля.
У мене є подруга інтересний. Ні, я сказав! Ой, не кричи вже, Лектон! Ти вже не є справжній камчирок! Я унікальне наступне планування вагітності. Менше я унікальний наступним глядачами, як планувати дитину, народженої дитини. Ай! Заткнись, заткнись, заткнись! Заткнись, я сказав! Слуфес називається! Давайте поговоримо експертів, ми будемо в питанні відповідати.
Доброго ранку, Петро. Скажіть мені, будь ласка, як ви сталося планувати народження дитини та його хлопчика та його сестричок?
Якщо планування вагітності тим часом народити хлопчиків, сестричок, дитинки та її майже чоловіка! Заткнись, Андрій Махарський, ти мене жахлива ситуація планування вагітності, яке наскільки ніколи не бачив! Не ори, я сказав, ти вже оберігатися. Ай! Ви забрали правильні відповіді, ми зустрінемось у середу! До побачення! Ой, ой, ау, ой, боляче.